Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Слухай, може підемо в кафе, поїмо? М?
Скільки можна їсти? Ти вже така, як слон.
О! Може, у волейбол пограємо?
А новий манікюр ти мені зробиш?
Так, давай просто позасмагаємо.
Так, просто стій і засмагай, а я хочу нормально відпочити.
Знову бухать? Я вже не можу.
Он, бачиш, красунчик стоїть.
Симпатичний. Але ж йому десь років 10.
Хлопчик, відійди!
Ага!
Рятівний красунчик.
Ой! А як ми з ним познайомимося?
Зараз побачиш.
Ти що, дурна? Я ж плавати не вмію.
Так, тому я тебе з собою взяла.
Допоможіть мені!
Дякую, дякую вам, що врятували мою подругу.
Лягайте, лягайте. Лягайте.
Скажіть, а як вас звати?
Вибачте, у мене немає на це часу. Я маю надати допомогу вашій подрузі.
А мені також потрібна допомога.
Якщо ви не тонете, вибачте, у мене немає на вас часу.
Ах так, ладно. А, я тону, допоможіть!
Ти куди, хлопче?
Але ваша подруга тоне.
Та вона не така мені вже подруга. Тим паче ми не закінчили з цим зі штучним диханням. Що ти дивишся?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Сашо, а принеси мені, будь ласка, квасу. А, ні, краще води.
Слухай, Яна, давай ти сама сходиш, а? Бо я задовбався вже на барі стояти і отримувати смски. Саша, візьми мені квасу, а ні, краще води. А запитаю бармена, є в нього мохіто? А ні, взагалі нічого не бери, тільки візьми мені кукурузу. Фу.
Саша, ну будь ласка, ну принеси мені води.
Ай, Яна, як ти мені вже надоїла.
Так, Яна, дивись, я тобі приніс квас, кукурудзу і воду, щоб два рази не бігати.
Сашо, я просила тебе лише принести воду. А це можеш їсти і пити сам, тому що там дуже багато калорій.
Так, Янчик, давай, виходь звідси. Чи ти там застряла?
Саша, я не вийду.
Чого?
Тому що я дуже товста.
Ай.
Так, Сашо, мені щось спекотно. Давай візьмемо цю штуку і у річку. Допоможи мені.
Ой, Яна.
Сашо! Сашо, а ми, може, ще глибше зайдемо?
Слухай, Яна, у мене вже спина болить. Я задовбався цю кабіну туди-сюди таскати.
Добрий день. Вибачте, але кабінку треба повернути на місце.
А це не кабінка, це у нас купальник такий.
Бо я товста.
Дуже дотепний жарт. Але кабінку треба повернути.
Ну, добре, добре, зараз. Пішли. Яно! Виходь вже із води! Вже на пляжі майже нікого нема.
Отож, бо що майже! Саша, я нікуди із води не вийду, бо я дуже жирна. Я не хочу, щоб ми з тобою йшли і всі дивилися, яка я жирна, жирна, пережирна.
Так, Яно, роби, що хочеш, я вже пішов додому. Ввечері чекаю на тебе. Ух, а. Добрий день, бабусю.
Добре.
А скільки коштує послуга?
5 гривень.
Ох, 5 гривень. Дороговато, звичайно. Але, як то кажуть, хочеш мати чистий пляж, треба за це платити, як в Європі.
Точно.
Нарешті і до нас дійшла вже цивілізація. Сервіс, як то кажуть.
Ага.
Ага.
Тримай чек.
О, ви ще й чеки даєте.
А як же ж? Ми ж муніципальне підприємство.
Ага.
Ну, йди вже з Богом.
Так, а куди йти?
А куди хоч, туди йди. Хоч в річку, хоч в кущі.
Я вибачаюся, де сам туалет?
А немає його ще. Обіцяли за рік побудувати, а гроші ж сказали вже брати. Інвестиція. О.
Бабуля, я по великому.
А, ось тримай. Іди в річку і за буйок запливи.
Бумагу можна?
Ага. Стоп! Все.
Дякую.
Ну, чого ти стоїш? Ідеш чи ні?
Так а куди йти? Я щось не зрозумів, за що я гроші заплатив?
Ти ж сам сказав, сервіс.
Ага.
А, і до речі, в річці вже зайнято. Дуй в кущі.
Ну, добре.
Давай.
Ай. Ох, сервіс!